Вітаю! Давайте виконаємо перше завдання на перетин, різницю, об'єднання об'єктів наших. Ну, намалюємо дві фігури. Я перейду до малювання зірочки. Можна ось тут натиснути на стрілочку і вибрати якусь іншу фігуру. Ну, мені подобається зірочка. Ми можемо встановити кількість кутів зірочки, ми зробимо п'ять. Ну і е, ось тут, або, або ось за цей маркер можна збільшити, да, відстань від центру. Е, можна застосувати стиль, але поки що в нас його немає, нам цього достатньо. Давайте намалюємо одну зірочку. Це нам вже не потрібно. Е, зірочка намальована і зафарбуємо кольором, ну, нехай буде е, зелена отака зірочка в нас. Перейдемо до малювання іншої фігури. Давайте намалюємо ще коло. Я натисну Shift, щоб у нас коло було рівненьке. І виберемо колір, наприклад, блакитний. Ось ми бачимо дві фігури. Е, можна ось так, можна змінити ще розміри. Наші дві фігури існують, і ми можемо перейти подивитися в об'єкти. Ми бачимо зірочка, об'єкт і еліпс. Дві, два об'єкти є. Що я зроблю? Давайте розкопіюю ці два об'єкти. Я виділив, натискаю Alt, витягуємо ще один, ще один Alt і ще один Alt. От у мене здублювалися ці об'єкти в шарах. Давайте перейдемо і подивимося, що ж таке переріз, перетин, що таке об'єднання і так далі. Тут неважливо, на якому порядку, наприклад, якщо я тут зміню, то у нас буде зірочка зверху, да, або назад зробимо. Те саме, як і в фотошопі. Ну що ж, переходимо до об'єднання об'єктів. Я можу ось так виділити ці два об'єкти, перейти в shape фігури. Ну і ми бачимо, це об'єднання. І у нас стала одна фігура, да, ось така основна. Можемо, давайте виділимо знову ж дві фігури, можемо взяти, в, об, обрізати. І ми бачимо, у нас вирізався, вирізався ось цей, ось ця частинка. Можемо, давайте я ще здублюю, в чому ж різниця. Давайте ось сюди. Натисну Alt і перетягнемо. В залежності від того, який перший об'єкт був виділений, ось так, чи ми ось так виділимо. Ну і ми бачимо, ось у нас обрізати. Тут в залежності від того, який об'єкт був перший виділений. Ну, останнє. Тут немає значення, який, бо ми об'єднуємо ці об'єкти. Ну, перетин так те ж саме немає значення, який перший, який е, другий. У нас залишиться спільна частина. Ось ми об'єднали. Я ще е, здублюю. Ось так. А, і давайте Е, тепер е, прибереться спільне, залишиться відмінне. Е, ось таким чином можна зробити. Ось е, перше завдання наше виконано. Перейдемо до другого завдання. Завантажимо квіти ось сюди. Бачимо, вони досить великі. Я натиснув Shift, Контур і покрутив колесико, змінив масштаб, натиснув Shift, зменшив наші квіточки. Нам потрібно намалювати тепер сердечко. Для цього я виберу звичайний, от, от таким чином. Ми вже його малювали, вміємо це робити. Ну, приблизно намалюємо сердечко і з'єднаємо. Тепер виберемо, натиснемо на кнопочку вузли, можна порухати ці вузли. Так, приблизно ось так зробили. Ну і тепер двічі класнувши на вузлик, він у нас перетворюється на векторний. Цей ми не лишаємо як є. Ну, тут ми зглажуємо, да, вузли. Ну і тут, в принципі, можна залишити. Сердечко наше готове. Перейдемо на роботу з формою. Ось так, можливо, треба зменшити трішечки сердечко. Я затиснув Shift, щоб пропорційно. <clears throat> От. Ну і тепер нам потрібно зробити маску. Да? Я виділяю першу і другу фігуру, можна ось таким чином виділити. А, так, щось в мене не все виділилось. Ось у мене виділились, ну або на шарах виділити ці дві фігури. Перейти в об'єкт і вибрати маска. Ось наша маска <clears throat> додалася. Можна додати ще квіти, вона так у нас називається. Е, можна додати, щоб гарно виглядало, якийсь е, фон. Давайте зробимо, намалюємо фігуру, ну, ось таку е, фігура зафарбуємо, виберемо градієнт, натиснемо ось сюди і змінимо колір градієнта, наприклад, ось цей буде. Давайте радіальний виберемо, радіальний. Так. Можна ось так навіть якось повернути. Так, ну і перейдемо на шари і квіти опустимо, да, донизу, а точніше на гору. Ось е, таку маску ми використали з вами. Це у нас друге завдання. Можна тепер збільшити. Да, от, ось так якось. А, ну, здається, що підсвічується. А, переходимо до третього завдання.
Натискаємо файл новий, ми зараз виконаємо трасування об'єкта. Ну, наприклад, у мене є растровий малюнок смайлика, ось я його перетягнув. Бачимо, що тут є написи і так далі. Як же зробити з нього вектор, щоб можна було редагувати? Давайте зменшимо зображення, виставимо його посередині десь. Ось наше зображення є. Для того, щоб ми могли його о, векторизувати, тобто ми знаємо, що можна з вектора легко, з рас, вектора легко зробити растр, а от чи можна легко зробити з растрового зображення векторне? Ну, є певні алгоритми, ми з ними і познайомимося. Для цього ми перейдемо в генератор, ось тут виберемо, що ми хочемо зробити, яку фільтри, та, наприклад, кю ар-код згенерувати і так далі. Нам потрібно якраз зробити вектор із, із растрового зображення. Поставили галочку. Ну і тут нам пропонують різні варіанти. Давайте з ними познайомимося. Ми можемо натиснути на прев'ю, попередній перегляд генерації, ми бачимо, ось так буде виглядати. Ну, давайте. Якщо ми виберемо а, кольоровий, якийсь інший, тут можна поекспериментувати, поналаштовувати, генерувати. Воно, в принципі, зробить і буде векторним, але ось ці написи він теж е, векторизує, і нам це не потрібно. Ну, от для, в такому випадку краще всього якраз давайте виберемо е, те, що ми, з чим ми знайомились, е, чорне і біле, да, чорно-біле, а потім просто зафарбуємо, можливо, домалюємо таку м, лінію. Можливо, так. Нехай буде так, прев'ю дивимося, все добре, і натискаємо «Створити вектор». Все, вектор у нас створений, і тепер ми можемо редагувати. Ну, наприклад, давайте приближимо так, трішечки малюнок. Ось ми бачимо, він у нас в векторі. Ми можемо його змінювати, наприклад, вибрати вузли. І ось, ну, тут досить багато цих вузлів, можна їх видалити швиденько, можна трансформувати якось, ну і так далі. Давайте видалимо зайві. Ну, тепер вже наше зображення можна легко редагувати. Ось таким чином, умовно кажучи. Ну, зайві можна видалити. Це розглянули, да? Ось так якось. Наш смайлик намальований. Ну і ми бачимо е, вузли. Як же зафарбувати? Так як це у нас фігура, да, має з, а не контур. Що ми можемо зробити? Ну, можна пройтися і видалити ось ці всі вузлики, а можна зробити іншим чином, наприклад, вибрати ось, давайте, вибрати Shape Split Patch. Так, ось воно зафарбувалось, ну, нам залишилось вибрати чор, жовтий колір. Давайте зафарбуємо. Ось жовтий колір. Якщо ми перейдемо на шари, ми побачимо ось тут два шари. Це, це був рамочка, рамочку ми видалили. Ну і залишився той, який нам потрібен, да, основний. А, от такий смайлик у нас вийшов. Можна домалювати, наприклад, білі, натиснемо ось так еліпс, можна домалювати до нього очі, ну, що, що завгодно, в принципі, можна робити. Ось таким чином можна їх сюди встановити. Натиснувши Alt, можна додати ще ось так. Ну, такий смайлик є у нас. В принципі, можна його зробити градієнтом, да, зафарбувати. Давайте виберемо градієнт, ну і е, виберемо перехід нашого градієнту, ну, не в такий темний, а, наприклад, якийсь, е, який він буде переходити. Давайте в помаранчевий трішечки. Так. Ось. Ну, от таким чином можна створи... ми створили наше, перетворили наше зображення в вектор. Які ще ресурси існують? Наприклад, є ось такий сайт Vectorize точка io, ви можете завантажити так само сюди будь-яке зображення, і воно перетвориться в вектор. Давайте виберемо квіти з попередньої роботи. Ну і бачимо, що буде використовуватися певний алгоритм, і наші квіти перетворюються вже в векторні. Ну і ми можемо їх завантажити і редагувати. Бачимо, як шарами, наскільки е, гарно, да, все у нас вийде. Давайте поглянемо. Е, можна змінювати кольори, які тут використовувалися, ну і так далі. Тут безліч різних налаштувань. Давайте завантажимо наше зображення. Все, натискаємо «Завантажити». Наше зображення завантажилось. Ну і можна а, так само відкрити його, наприклад, ось сюди перетягнути.
Ось. Ну, бачимо, скільки об'єктів, скільки груп, і ми можемо редагувати. Це вже векторне зображення. Ось при приближ, зближенні воно залишається так, як є. Ну, наприклад, ви хочете відредагувати ось цю пелюстку, будь ласка, ось таким чином можна відредагувати будь-яку фотографію. Ви можете навіть себе, свою фотографію змінити, перевести в вектор. Досить непоганий ресурс. На цьому практичне завдання завершено. Вам потрібно виконати першу вправу ось на перетин об'єктів, друга вправа це у нас маска, ну і третя вправа смайлик. Ось такий зробити смайлик. На цьому все. До зустрічі, до наступних уроків.